п'яте квітня. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Псалом сорок другий, дев'ятий вірш. Якщо ми не готові славити Бога там, де ми є, і в тих умовах та обставинах, в яких ми є, то ми, мабуть, не захочемо Його славити і тоді, коли матимемо ще інші обставини і умови, які зараз здаються нам найбільш бажаними. Даниїл в ямі з левами міг спати краще, ніж Дарій у царському палаці. Той, хто не міг би знайти спокою в лев'ячій ямі, якщо б туди потрапив, не знайшов би спокою, коли б опинився в палаці. Щоб серце людини переповнювалося радістю і хвалою, мусить змінитися сама людина, а не обставини або речі.